Вітаю, друзі! Мене звати Хмарський Олег, я керуючий партнер товариства «Школа бізнесу ProLife». Це консультаційна компанія. Продовжуємо наші відеозустрічі. Вони присвячені презентації вам унікальних продуктів інвестиційних, перш за все, на ринку України. Сьогодні це продукти від споживчого товариства Greenwood Life Investment. І тема сьогоднішньої зустрічі – це презентація вам продукту, який має назву GREENWELL INVEST. Детально я розповім вам, як він працює, але перед тим хочу, як завжди, презентувати весь спектр наших пропозицій. Це всі продукти, які дозволяють людині сформувати свій власний фінансовий план, сформувати свою власну фінансову незалежність для того, щоб правильно розпланувати в своєму житті фінанси, які б приносили б і йому користь, і, відповідно, його родині. Дивіться, от позначка «ексклюзив», це означає, що окрім споживчого товариства Greenwood Life Investment, ніхто більше в Україні вам такий продукт не запропонує. Відкіля це все взялось і чому саме такі продукти ми пропонуємо на сьогоднішній день громадянам України? Ну і не тільки. Справа в тому, що ми маємо 20 плюс років досвід роботи на ринку страхування життя в Україні. Ми знаємо, що програми, які були запропоновані нашим громадянам від страхових компаній, не завжди їх влаштовували. Знаємо на те, що дуже багато було пропозицій, дуже багато було побажань від людей бачити саме програму так, як їм би хотілося. І от на базі цього створені всі ці продукти з позначкою ексклюзив, які дають максимальну вигоду, які максимально підібрані саме для наших громадян. Так що, будь ласка, сьогодні, як я вам вже казав, ми говоримо про GREENWELL INVEST. А коротко можу сказати наступне. Rich Life – це програма дуже близька до той класичної, яка є від страхових компаній, але з певними відмінностями і з певними плюсами для наших клієнтів. Програма М2, це краще М2, це програма інвестицій в нерухомість в Україні. Програма Profi Plus, до речі, можете зноску подивитись під нашим каналом, YouTube каналом «Школа бізнесу ProLife».
подивитись, як працює програма PROLIFE Plus, там є окрема презентація по ній. Програма City Life, яка дозволяє людям придбати нерухомість в розсрочку майже, або під кредитування на вигідних умовах. І є ще два наших партнера, це страхова компанія «Аска» і страхова група «Оберіг». Саме вони пропонують, «Аска» пропонує три продукти по ризикам. Це травматизм, це інвалідність, це загибель людини внаслідок нещасного випадку. І програма, яка забезпечить лікування, якщо так станеться, що воно буде потрібно для людей, і ліміт, який буде виплачений на лікування, 500 000 євро. Ну, ті, хто обізнані на страховому ринку, вони розуміють, що такого захисту, як 500 000 євро, наприклад, як якась частина якоїсь класичної накопичувальної програми, такого неможливо запропонувати від страхової компанії, тому це окремий продукт. Давайте до нашої програми GREENWELL INVEST. Ну, як ви бачите, інноваційний продукт споживчого товариства. І в чому саме цей продукт зараз на наступних слайдах. 8% річних у доларах США гарантовано. 8% річних. Це достатньо непоганий прибуток. І я думаю, що не дуже багато пропозицій на сьогоднішній день в Україні саме під такий відсоток мати інвестиційну програму в доларах США. Умови програми. Термін дії договору 10 років. Бачите, да? Вік власника починається від 18 і далі не обмежено. Це суттєва різниця між тими пропозиціями, які дають страхові компанії, які даємо ми, як споживче товариство. Валюта внесків долар США. Як я вже казав, річний внесок від 100 доларів на рік до 2000. Тобі ж, якщо більше, будь ласка, можна придбати стільки програм, скільки не соромно. Щорічні повернення внесків у розмірі 8% річних від суми внесків і виплата суми внесків щорічно протягом 5 років, або, якщо ви хочете, то, будь ласка, одноразово після 10 року буде виплата на вибір. Що цікаво, то сам процес накопичення по цій програмі йде перші 5 років. Другі 5 років йдуть або ануїтетні виплати, або виплати відсотків, а вся сума буде виплачена після 10 року. Тобі ж клієнт обирає або так, або так. Зараз ми ці всі позиції детально розглянемо.
Тепер про те, який є соціальний захист у власника цільової програми, у його спадкоємців, у його родини. Форс-мажор, який розглядається за умовами програми GREENWELL INVEST. Перше, це якщо людина померла внаслідок хвороби. У спадкоємця вигодонабувача є два варіанти. Варіант номер один – повернення сплачених внесків, прибуток за час накопичення і закриття програми. Варіант номер два – прийом договору у спадок і продовження його як уже новий власник діючого договору цільової програми. Він просто продовжує його з урахуванням того, що було сплачено до нього. Друга позиція форс-мажора – це якщо смерть стала внаслідок нещасного випадку. І у спадкоємця тут також є два варіанти. Варіант номер один – він може повернути сплачені внески, прибуток і закрити програму. Варіант номер два – він може прийняти договір у спадок, але наступні внески за нього робить споживче товариство Greenwood Life Investment. Тобі ж він звільняється від сплати подальших внесків. Це дуже важливо. Третя позиція – повна втрата непрацездатності. Якщо просто, це перша група інвалідності, і причина може бути люба. Або це хвороба, або нещасний випадок. От такого плану є захист у власника цільової програми GREENWELL INVEST і у його родини. Тепер безпосередньо, як працює програма GREENWELL INVEST на прикладі. Взяли ми приклад, коли клієнт оформив програму з щорічним внеском $1000. Ви ж пам'ятаєте, що мінімальна це всього $100 на рік, а максимальна це 2000. А на прикладі ми взяли, наприклад, $1000. Як це працює? От дивіться, будь ласка, тут все видно, перед вами табличка. Я буду пояснювати. Перший рік клієнт оплатив свою першу $1000 сам для себе в свою цільову програму. І підстава для нарахування доходу базових це є $1000. Оці гроші, що він вніс, вони є підставою для нарахування доходу. $80 в кабінеті йому відображено прибуток. Він відображення прибутку в кабінеті бачить кожен день. Кожен день нараховується прибуток, він його бачить, і наприкінці року він може вивести на свою банківську карту $80 прибутку. От порівняйте ті, хто обізнаний з умовами накопичувальних програм в страхових компаніях, можливо це чи неможливо. Згідно законодавства неможливо, бо перші 5 років це гроші, до яких торкатися не можна. А тут, будь ласка, люди давно хотіли, щоб гроші працювали, вони отримували прибуток і, відповідно, і прибуток використовували, і користувались всіми послугами програми захистом і так далі. Другий рік друга 1000 доларів і вже підстава для нарахування прибутку 2000. І наприкінці року 160. І так далі. Третій рік іще 1000 доларів, вже підстава 3, і в кінці року 240. І так далі, так далі, так далі. Тобі ж пройшло 5 років. Що ми маємо? Клієнт сплатив 5 тисяч доларів. Так, клієнт вивів 1200 доларів прибутку. І в нього залишається в компанії 5 тисяч доларів. Ви ж пам'ятаєте, що пройшло тільки 5 років, а програма по терміну на 10. Правильно. Тепер як можна діяти далі? Далі у клієнта є два варіанти. Варіант номер один. Він може щорічно отримувати ануїтет, щорічно отримувати частину тих грошей, яких він накопичив з прибутком, а може перевести програму в одноразову виплату, отримати основні гроші наприкінці програми після 10-го року, а весь цей час отримувати прибуток на свою банківську картку. Я і перший, і другий випадок зараз вам поясню. Давайте так, варіант номер один – щорічна виплата, тобі ж ануїтет, для того, щоб було зрозуміло, можливо, хтось слово ануїтет розуміє, а комусь більш зрозуміло, що це щорічні виплати. Шостий рік клієнт отримує 1800 доларів, це 1 тисяча від ціля і 80 доларів прибуточку на цю суму. Плюс 320 доларів він виводить прибуток через свій електронний кабінет на свою банківську карту. Сьомий рік він отримує другу суму 1080 доларів. Ця сума прописана в договорі. Тобто він отримує другу тисячу з цих п'яти, які тут були, плюс 80 прибуточку, і 240 доларів виводить через свій кабінет. І далі восьмий рік, дев'ятий, десятий. Що маємо по факту? По факту клієнт повертає назад свої 5 тисяч доларів раз. Він отримує 400 доларів прибутку. Це я просумував оці по 80 кожного року. Бачите, да? Загалом це виходить 400 доларів. Ну, тут прописано навіть, що 80 на 5 прибуток по ануїтету виплати щорічно. Плюс 1200 доларів по кабінету за перший п'ятий роки. Ось ці гроші. Плюс 800 доларів по кабінету за шостий, десятий роки. Ітого 7400 доларів клієнт отримав з цієї програми. Вклав своїх грошей 5, отримав 7400. Плюс перші 5 років він мав захист по форс-мажорним ситуаціям, які ми з вами говорили вище. Варіант номер 2. Одноразова виплата після 10-го року. Тобто, що відбувається? Відбувається те, що після 5-го року програми клієнт пише заяву і говорить: я не хочу отримувати оці ануїтетні виплати, я хочу отримувати прибуток зі своїх грошей, а наприкінці 10-го року я заберу всі свої гроші, які в мене є по програмі. Добре. Тоді програма для цього клієнта працює наступним чином. Шостий рік він отримує 320 доларів прибутку через свій електронний кабінет, виводить їх на карту. Сьомий рік 240, восьмий рік 160, дев'ятий 80 і десятий в нього нульова виплата, бо закінчились ті гроші, які в якості прибутку можна отримати на карту. Але по закінченню 10-го року він отримує гарантовано 6200 доларів. Дивіться уважно, в нього ж було тут 5, правильно? Але наприкінці 10-го року він отримав 6200 доларів. Тобі ж це гарантована сума, яка буде прописана в нього в сертифікаті, в документах. Плюс 1200 доларів він отримує, як я вже казав, це прибуток був за перший п'ятий роки. Бо і у того, хто на ануїтеті, і у того, хто на одноразовій виплаті, оцей прибуток за перший п'ятий роки, він однаковий. Далі 800 – це кабінетні, ось ті, які сформували йому прибуток за 6-10 роки. Ось ці гроші 800, вони тут прописані. І того загальна сума, яку отримує клієнт, це 8200 гривень. Вибачте, 200 доларів. Тобі що ми маємо? Ми маємо те, що вигідніше, матеріально вигідніше для клієнта зробити собі виплату після 10-го року. Ну, але це клієнт сам вибирає, вирішує, як йому краще. І ви можете вибрати те, що вам більше до вподоби. Як правильно зробити? Ну, якщо якось сумніваєтесь, то фінансовий радник вам допоможе прийняти правильне рішення. Як ви пам'ятаєте, я говорив про те, що програма GreenWell Invest має іще назву GreenWell Invest Limited. Це окрема програма, приблизно на тих же умовах, але більш вигідніша для клієнта. Ну, перед тим, як розповісти, як працює GreenWell Invest Limited, я хочу вам пояснити умови програми. Термін дії договору такий же, як і в GreenWell Invest, це 10 років, але періодичність сплати внеска одноразово. Тобі ж клієнт може одноразово сплатити або 2500 доларів, це мінімальна сума, і максимальна сума це 10 тисяч доларів.
Це, давайте так, якщо це 2500 доларів, це він сплатив програму по 500 доларів на рік на 5 років. Якщо це 10 тисяч, то він сплатив програму по 2000 доларів на рік на 10 років. Тобі ж це не означає, що може бути або 500, або 2000. Може бути і 500, і 600, і 700, і так далі. Ну, діапазон такий від 2,5 до 10 тисяч. Гарантовані суми виплат такі, як в GREENWELL INVEST, про це ми зараз поговоримо, щорічні виплати доходу в розмірі 8% річних від суми внесків, а виплата суми внесків або щорічно протягом 5 років, або одноразово після 10 року. Ну, власне, саме так, як ми на попередньому слайді з вами розглядали. Тепер давайте з вами подивимося, як працює програма GREENWELL INVEST з приставочкою Limited. Ось ця приставочка Limited. І приклад той же самий, формат 1000 доларів на рік, але клієнт сплатив сразу за перший рік 5000 доларів, які йому закрили і другий, і третій, і четвертий, і п'ятий. Тобто ж це разовий внесок 5000 доларів, який розподілився таким чином, що закритий в нього 5 років по 1000 доларів. І ви бачите, що база для нарахування доходу 5000 доларів. Тобі ж виходить, що кожного року він отримує прибуток з 5 тисяч доларів, і це на прикладі на нашому буде 2 тисячі доларів прибутку за 5 років. Причому у нього залишається в програмі його 5 тисяч доларів, а 2 тисячі прибутку він уже через кабінет вивів собі на банківську картку і використав їх за призначенням, яке вважав за потрібне. Варіант номер один для нього – щорічна виплата ануїтетна. Точно так, як в попередньому прикладі, кожного року він отримує ануїтетну виплату 1080. І ще раз повторюю, що 1000 йому йде від тіла його грошей, від 5000, а 80 – це прибуточок, який заробили ці гроші за період, коли знаходились в компанії. Частина цього прибутку, скажімо так, це ж не весь прибуток, частина цього прибутку. Плюс 320 прибутку через кабінет. І так далі, 7, 8, 9, 10. Ви можете це відео поставити на паузу і подивитись уважно, як ідуть нарахування, для того, щоб у всьому розібратись. Давайте підведемо висновок, що в разі ануїтету клієнт, який мав програму GREENWELL INVEST Limited. 5 тисяч повернення внесків плюс 400 доларів – це те, що накопичилось по 80 кожний рік. Ось ці 80 я вам показую, вам це буде видно. Добре.
Далі, 2000 доларів – це те, що сформувалось в якості прибутку за перший п'ятий роки. Далі 80 доларів, 800 доларів, вибачте, ті, які сформували прибуток через кабінет за 6 і 10 рік. Я не думаю, що це дуже складно. Якщо ви порахуєте, то ви вийдете на суму 8200 доларів. Тобі ж висновок такий, що 5000 доларів мої забезпечили мені перші 5 років захисту, і також я маю на виході 8200, тобі ж 3200 я маю прибуток зі своїх 5000 доларів. Супер, супер. Якщо перевести в одноразову виплату, то тут більш вигідна ситуація. Чому? Тому що тут отримується 6, 7, 8, 9, 10 рік прибуток через кабінет. Ви знаєте, на попередньому прикладі це було вже нами обговорено. І гарантована сума, яку на виході отримує клієнт, це 6200 доларів. Тобі ж не 5 тисяч, які він поклав, а 6200. І ще частину він отримує через кабінет. Це на протязі 6-10 року. Давайте підсумуємо. Клієнт отримує 6200 гарантованої суми, 2000 він отримав за період перший-п'ятий рік. Далі він отримав 800 доларів прибутку за 6-10 роки, ось він. І він вийшов на 9 тисяч доларів. Отут його 5 тисяч доларів сформували йому на виході 10, 9. Розумієте, да? Ну, для того, щоб було більш зрозуміло, я для цього підготував вам спеціальну табличку. Зараз я вам її покажу. Дивіться, дуже проста табличка по нашим прикладам, які ми розглядали. Програма GREENWELL INVEST. 1000 доларів база для розрахунку на прикладі. Якщо ануїтетні виплати 7400, якщо в одноразовий, то 8200 на виході. GREENWELL INVEST Limited, якщо ануїтетні 8200, якщо одноразові 9000. Ну, це щоб було зрозуміло, яка пропозиція буде для клієнта найвигідніша. Ну, тим не менш, я хочу зауважити на те, що для любого клієнта на любі його можливості ми можемо зробити пропозицію. Тепер ще трохи про кабінет. Я дуже багато говорив електронний кабінет, електронний кабінет, а що це таке, я не говорив. Інформація про свої договори у вас в кабінеті. Ви контролюєте щоденно 24 на 7 нарахування, можете керувати своїми коштами. Ви можете слідкувати за своєю кар'єрою, якщо ви фінансовий радник, про це ми пізніше поговоримо. Ну і відповідно контакти і отримуєте новини. Ідемо далі.
Так виглядає ваш електронний кабінет. Ну, це кабінет живої людини, скажімо так. Тому я, ну, скажімо, все те, що не треба бачити, я його позакривав. Це курс сайта, це для консультантів більш важлива інформація. Що тут є? Є гаманець GREENWELL INVEST. Оцей гаманець у вас вже його не буде, бо це продукти, з яких ми тільки починали співпрацювати. У вас буде гаманець GREENWELL INVEST, ви будете можливість мати переглянути історію. У вас буде тут позиція по вашій кар'єрі, якщо ви фінансовий радник. У вас є гаманець консультанта. Знову таки, якщо ви фінансовий радник. Дуже простий кабінет, в який ви можете зайти, подивитись на всі свої дані. Туди ви заносите в мій профіль банківський рахунок свій, номер картки, на який ви виводите кошти і так далі. Я думаю, що кожен фінансовий радник наш може вам це показати в оригіналі свій кабінет. Тому що працювати з таким продуктом можна тільки тоді, коли ти маєш його, а якщо ти маєш такий продукт, відповідно, ти маєш електронний кабінет. Дуже все просто. Далі, по можливостям кабінету я вже говорив, це просто презентаційний матеріал, тоді, можливо, щось повторю, щось нове скажу і так далі. Оплата нового договору ви можете робити з кабінету, це дуже важливо. Перевести кошти з одного консультантського гаманця в інший, це для консультантів. Перерахування виплат та вивід консультантських коштів на банківську карту, також це для консультантів, для фінансових радників передбачено. Можна купити метри квадратні, до речі, це програма «Найкращий метр квадратний», наша ще одна інвестиційна презентація, якої ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі «Школа бізнесу ProLife». До речі, якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка. І можна замовити наші ексклюзивні брендовані товари в нашому магазині. Ну що, в принципі, все. По цьому слайду ми з вами пропрацювали. Йдемо далі. Тепер про консультантів, про те, що вони можуть і які для них є преференції в цій програмі. Я вже казав, що кожна людина, яка має таку програму, може бути фінансовим радником в школі бізнесу ProLife, виконавши певні умови, пройшовши навчання відповідне і так далі. Що дає кар'єра і як вона працює? Для тих людей, які, ну, скажімо, розуміються на системі мережевого маркетингу, їм буде зрозуміло. Якщо це людина зовсім не розуміє, про що йдеться, то краще на це не звертати уваги, а звернутися до тої людини, яка вам дала цей матеріал, і вона вам пояснить, як це працює. Комісійна винагорода тут формується в відсотках від платежа клієнта, платеж клієнта береться в гривні, відповідно йдуть нарахування нашої внутрішньої валюти гривнів в кабінет, і з кабінета вже відповідно йде вивід або один до одного, або по курсу сайта, в залежності від того, як сформована пропозиція для клієнта, як оформлюється контракт. Далі також для керівників, якщо оплата йде з кабінету, то є відповідний бонус, він розрахований і розподіляється відповідно того, як сформована структура. Я зараз по кар'єрі нічого не кажу, бо це тема, яка стосується приватної розмови з кожною людиною, і кожна людина знаходиться в певному стані, скільки їй треба поясняти, що їй треба роз'ясняти і про що з нею треба говорити. Якщо це якийсь консультант, який вже має досвід, з ним говорити треба про одне. Якщо це людина, яка зовсім не розуміється на кар'єрах, які пропонуються в мережевому маркетингу, то тут зовсім інша справа. По курсу системи, який у нас задекларований на сайті, ви можете виводити кошти. Далі я хочу вам сказати наступне. Якщо ви отримали цей матеріал від когось із наших партнерів, від наших фінансових радників, то, безумовно, звертайтеся до них, і вони вам все пояснять і запропонують вам співпрацю, можливо, або принаймні просто залишитись клієнтом і будете мати такий шикарний продукт, який дає дуже багато переваг і можливостей. Або звертайтесь до мене, телефони ви бачите на цьому слайді. Ну, якщо ви не знаєте, відкіля до вас потрапила ця презентація, це не означає, що ви знаєте консультанта, звертаєтесь до мене. Ні, не треба. Якщо, можливо, хтось вам дав, можливо, десь в YouTube ви зайшли, подивилися і вас це зацікавило. Можливо, ви там вже маєте якийсь досвід консультаційної роботи і хотіли б якось покращити умови співпраці, хотіли б працювати з якимись ексклюзивними продуктами, яких немає на ринку України, які не пропонують там всі страхові компанії. Всі страхові компанії, в принципі, пропонують дуже схожі продукти, це ви знаєте. Але те, що пропонуємо ми, це дійсно те, що хотіли бачити люди. Оце мені дуже приємно, що люди хотіли бачити такі продукти, і ми їх зробили. Дякуючи нашим партнерам, споживчому товариству Greenwood Life Investment, завдяки нашій сумісній праці, завдяки нашому досвіду. Тому, як завжди, я закінчую презентацію тим, що ви пам'ятаєте слоган компанії «Школа бізнесу ProLife: майбутнє залежить від тебе», це означає, що ви самі собі формуєте фінансове майбутнє. Я вам бажаю, щоб ви формували собі дійсно гідне фінансове майбутнє, такого, як ви достойні. Все, на все добре, до наступних зустрічей.